Ситуація в Бахмуті умовно стабільна. Вагнерівці ще остаточно не залишили місто. Це розповіла заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Вона зазначила, що Україна контролює південно-західні околиці Бахмута. Загалом ситуація на фронті зараз дещо змінюється. Ось цитата.
По всіх напрямках агресор не припиняє обстріли та нанесення авіаударів. Натомість географія наступальних дій дещо інша. На трьох напрямках – Бахмутському, Авдіївському, Шахтарському – протягом доби ворог наступальних дій не проводив. Разом з тим на Бахмутському ворог намагався повернути втрачені позиції, але не зміг. На інших трьох На інших трьох напрямках – Куп'янському, Лиманському, Мар'їнському – ворог активний та проводить доволі інтенсивні наступальні дії, але безуспішно. Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України.
І зараз з нами на зв'язку Олег Калашніков, начальник прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича. Доброї ночі вам, пане Олеже.
Вітаємо.
Доброї ночі, Україна.
Умовно стабільна, пане Олеже, умовно стабільна зі знаком плюс для України. Хотілося б, щоб так. Я про ситуацію в Бахмуті.
Так, зараз немає таких же цих м'ясних хвиль, які були піхотних хвиль, але тим не менше наразі триває у нас артилерійська боротьба, як би там не було, ворог ще дуже-дуже активно працює своєю артилерією, однак вже не можна сказати, що на всіх ділянках фронту у нього є перевага. Вже наша українська арта має на деяких ділянках більший такий вогневий потенціал, ми їх уражаємо з більшою потужністю, ніж вони нас. До того ж, вони повністю, практично повністю знищили забудову самого міста. І тепер так виходить, що ми почали брати його з одного іншого флангів, і на деяких навіть ділянках міських вони попадають вже перед перехресний наш артилерійський вогонь. Вони зараз е, не мають такої змоги десь ховатися. І тому вже наша арта відіграє дуже значну е, роль у їх знищенню. Тому їм зараз там дуже і дуже нелегко.
Пане Олеже, ви, здається, вже почали відповідати на моє наступне питання. Я підібрав декілька тез від оглядачів з приводу ситуації в Бахмута і хотів вас прокоментувати. Якщо ви додасте деталей, які можна додавати, ми будемо вам дуже вдячні. Отже, тези такі. В артилерійських дуелях перевага на нашому боці. І друга теза – Бахмут перетворюється на тир.
Так, у нас продовжується відбуватися оці контрбатарейна боротьба. Вона і тривала постійно, і зараз теж на тому ж самому рівню. Но треба сказати, що от за минулий місяць, якщо взяти, взагалі Збройні сили України знищили біля п'ятисот одиниць артилерійського озброєння Росії. Якщо раніше їхнє артилерійське озброєння було представлено дуже значно, це два С дев'ятнадцять, це наші такі візаві нашому калібру сто п'ятдесят п'ятому самохідні артилерійські установки. Однак зараз ми можемо спостерігати значну кількість вже причіпної артилерії. Це два шістдесят п'ять М Б, два тридцять шість, Гіацинт Б. Потрібно сказати, що практично, ну, день через день нам вдається знищувати цю компоненту артилерійську причіпну, ми її вишукуємо, і завдяки нашому вогневому ураженню ми зменшуємо ще більше їхню кількість. І одночасно артилерійські дуелі вони продовжуються і тривають. І дійсно вони зараз в дуже складній також ситуації, завдяки тому, що нам вдається вишукувати їхнє артилерійське озброєння і діставати їх на досить значній відстані, одночасно перебуваючи для контрбатарейної боротьби на, на значній відстані від них і тим самим зберігаючи своє озброєння, а також особовий склад.
А з приводу тиру?
А, дійсно, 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 із-за того, що вони знищили забудову Бахмута, тобто вони зменшили можливість десь переховуватись, десь ховати своє озброєння. І тим не менше особовий склад, котрий зараз входить в Бахмут, це у нас п'ятдесят сьома піхотна і тридцять перша Д Ш В їхній вже не найкращому складі, вже мобілізований. Вони зараз дійсно перебувають без такого інженерного захищення споруд. І тому ми, нам легше вражати їхній особовий склад, їхні е, вогневі точки, стрілецькі вогневі точки, це та кулеметні, мінометні точки. І їм дуже важко зараз там перебувати. І за того, що ми на е, північно-захід і південно-захід е, взяли під свій контроль пануючі висоти над самим містом, і виходить, що місто, місто перебуває в низині, то нашій українській арті дійсно легше працювати по ворогу, котрий зараз перебуває в самому місті. І сказати, що від того, що він е, нарешті не захопив Ще він, він цього міста, міста не захопив, а те, що йому вдалося взяти значну кількість території наш, цього районного містечка, він практично нічого і не виграв ні оперативно, ні тим більше стратегічно. Да, тактично у нього є якась там здобутки, однак сказати, що це такий вже дуже значний у них здобуток, не можна. І зараз вони із-за цього дійсно дуже страждають від нашого артилерійського вогня. І той же Вагнер, котрий намагається вийти на ротацію з самого Бахмуту, буває таке, що ці підрозділи потрапляють під наш артилерійський вогонь, і ми завдаємо шкоду в особовому складі.
Пане Олеже, у нас до вас є ще питання, але перед тим ми маємо повідомити наших глядачів, які зараз проживають у Полтавській області, лунає сигнал повітряної тривоги. Будь ласка, зважайте на це. І так само лунає тривога в Олександрійському районі і Нікопольський район, Дніпропетровщина. Зараз ви бачите, де саме тривога. Це Чернігівська область, Сумська, Полтавська, Луганська, традиційно Автономна Республіка Крим. Зважайте на це і пам'ятайте, що серед ночі тривоги лунають найчастіше. Пане Олеже, повертаючись до нашої розмови, ми пройшлися по слабким місцях російської армії, знаходять їх і ваші колеги, представники Міністерства оборони Великої Британії, посилаючись на дані їхньої розвідки, про що кажуть, що повітряно-десантні війська Росії, які приходять там, зокрема, на зміну вагнерівцям, не такі вже й елітні, їх тримали в якості резерву, а з того, що зараз фіксують розвідники Британії, бачать, що не такі вони успішні. Ви, як людина, яка перебуває на фронті, що помітили ви? Чи дійсно повітряно-десантні війська Російської Федерації втратили свій професіоналізм? Чи так говорити поки що зарано?
Ну, це питання більше було б безпосередньо до наших підрозділів, це піхотні підрозділи, які перебувають е, на першій безпосередній лінії. Однак можна сказати, що та ж сама тридцять перша О Д Ш Б їхня, котра зараз заходить замість вагнерівців в Бахмут, це вже у них, е, яка там поповнення, десь у них три вже поповнення було, десь тому найбільш боєздатні, підготовлені люди там уже давно вибиті, зараз наступають мобілізаційні, до того ж вони дійсно не є настільки професійно підготовленими і навченими.
І треба сказати, що вони зараз входять в місто, пересікаються з вагнерівцями, котрі виходять, тим розказують, наскільки важко їм було перебувати і не просто в цьому місті. Вони розказують, як воює наша Збройні сили України, воюють, як воюють наша піхота, воюють наші десантно-штурмові війська на цьому напрямку. І вони заходять не в дуже гарному моральному такому стані і розуміють, що для них це дуже важка ділянка фронту. І не горять же бажанням гинути тут, але виконують свій наказ, але вони не є в кращому стані будь-якому. До того ж, їхні підрозділи, котрі зараз заміняють вагнерівців, вони штатно далеко не укомплектовані безпосередньо озброєнням, той же бойовою броньованою технікою, яка є одним з основним складових боєздатності підрозділу.
Пане Олеже, ну і ще, ще одне питання буде від нас. Пригадалась публікація бі бі сі від червня минулого року. Називалась вона «Кінець комфортної епохи. П'ять уроків війни в Україні для військових та політиків». І ось одним із уроків називалось «Інформаційна мережа більше, ніж просто інтернет». Там йшлось про те, що якраз в цей період дуже широкого поширення набуло застосування спеціального програмного забезпечення. Ми з Оленою опрацювали цей матеріал і знаємо, що артилеристи, зокрема, теж користуються таким спеціальним софтом, перепрошую за сленг, я маю на увазі гісарту, крапиву. Наскільки застосування такого програмного забезпечення полегшує роботу?
Ну, подібне програмне забезпечення ми почали використовувати в дві тисячі чотирнадцятому році, коли нам надали ту же Кропиву на таких волонтерських засадах. На сьогоднішній день це одна із складових внутрішньої такої взаємодії між собою, це команди спостережних пунктів, командних пунктів, безпосередньо вже вогневих підрозділів. Вона дуже допомагає між собою кооперувати різним командам, своєчасно отримувати розвіддані наших Б П Л А-розвідників від спостережних пунктів, це візуальна, оптично-візуальна розвідка безпосередньо, швидко реагувати на цю інформацію, не давати ворогу змінити місце розташування, Завдяки цьому програмному також софту ми швидко наводимося, відпрацьовуємо ціль і дуже швидко залишаємо позицію. На сьогоднішній день, коли технології йдуть дуже вперед, використання такого софту дає перевагу над ворогом, перевагу в оперативності. І, звичайно, в реальному часі ми можемо бачити, наскільки ефективно ми працюємо і наскільки нам вдається якісно вражати ворожі компоненти, як особовий склад, так і техніку та озброєння.
Пане Олеже, ну, перше, ми дякуємо, що ви знайшли час долучитись до нашого ефіру. І, по-друге, звісно, земний уклін, уклін вам і вашим колегам за роботу. Олег Калашніков, начальник прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича, був з нами.